Дарвін програв усі три пункти з боротьби з сатаною. Перше, він прийняв брехню про вік землі, замістив Слово Боже. Друге, він змінює служіння Богові, присвятив своє життя служінню та поширення брехні. Третє, вже за його життя це породило нову релігію, віру в еволюцію та поклоніння їй як провідні творчі сили.
Незабаром після появи теорії еволюції її почали викладати в школах. Спочатку як один із варіантів походження людини, а потім як єдиний можливий варіант. Наприклад, у США вже в 1895 році вирішили, що викладатимуть її як теорію. Не як теорію, а як факт. І сьогодні вчення про те, що людина походить від мавпи, знає кожен двієчник, який погано навчався в школі. Його масово проповідують вчені, блогери, політики, журналісти, стверджуючи думку, що люди – це тварини. Саме через це світ наповнений війнами та трагедіями.